Щохвилинні атаки авіацією, ракетами, вбиті мешканці та колони окупантів навколо міста. Це вже не історії з фільму жахів, а страшна реальність багатостраждальної Авдіївки. За останні декілька днів атаки на місто значно посилились. Навіть у Авдіївській М В А кажуть, у місті сьогодні дійсно гаряче.
Ворог кинув, мабуть, з початку повномасштабної війни, ну, найбільші сили на наш напрямок. десятого числа все почалось. Знали ми про це, хлопці бачили, розвідка доповідала, були готові, і тому, мабуть, саме з того, що знали, ворога нічого не виходить.
На штурм Авдіївки окупанти спрямували десятки одиниць техніки та близько двох тисяч особового складу.
Сьогодні вже там реально третя доба, бої не вщухають і з півдня, і з півночі від міста. Дуже багато обстрілів, як по позиціям, так і по самому місту. По позиціям там п'ятсот-шістсот в добу. По місту п'ятдесят-шістдесят в середньому так. Ну і, звичайно, авіація. Дуже багато роботи авіації, авіаракетні удари.
Тільки за вчорашню добу ворог наніс близько двадцяти авіаударів по території Авдіївської громади.
Потрапили під удар лікарня центральна наша, дві ракети. І дві ракети в центральну частину міста. Ну, в одну з адмінбудівель. Ну, поки що інформація сьогодні не надходила на рахунок загиблих чи поранених. Вчора, на жаль, маємо загиблих людей. Чоловік тридцять восьмого року народження. Зі слів сусідів, під завалами залишаються дві людини, це літній чоловік і жінка.
Авдіївка – стратегічна висота та мрія окупантів ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Тож останні три дні вони намагаються зробити те, що не виходить уже дев'ять років.
Їм треба ці висоти. По-друге, є якісь сакральні, не без того, якісь сакральні такі в них там теми в голові, да, їм треба перемогу. З Бахмутом не вийшло. Авдіївка – це поруч з Донецьком, це місто, яке з чотирнадцятого року не вдається їм взяти, і тому от їм треба якісь перемоги, нові там побєди, як вони їх називають. А тим більше Авдіївка, яка незламна, нескорена, там, під боком, як кажуть, да, там, між крайніми вулицями всього шість кілометрів.
Крім того, що на Донецькому напрямку і так завжди було сконцентровано багато особового складу та техніки окупанта, за словами начальника Авдіївської М В А, в штурм міста пішли нові підготовлені підрозділи.
Десантура, яку тільки привезли, вона навчена, вона дуже добре озброєна, але ж все одно, як в російській армії буває, там не без совка, як кажуть, все одно пішли колонами, сподівалися на якийсь бліцкріг.
Ну, скоріш за все, це просто от як е, слідство того, що вони йшли без розвідки, немає якоїсь комунікації між тими підрозділами, які, ну, там певний до- ну, довгий тривалий час напередку стоять. І тому от дуже шалені втрати в них.
Щільність обстрілів у місті настільки сильна, що навіть брати полонених не вдається.
Хто навіть і хоче здатися в полон, дуже складно це зробити, бо дуже щільні йде обстріли, дуже багато там працює і міномети, і артилерія, та ж сама авіація. Тобто навіть якщо вони і бажають здатись в полон, це дуже складно, бо, ну, дуже багато обстрілів, там все постійно під обстрілом.
Внаслідок останньої атаки росіян контузії отримали і працівники військової адміністрації, що розвозили авдіївцям хліб. Сьогодні абсолютно кожна багатоповерхівка міста більше схожа на руїни, ніж на місце, де колись мешкали люди. Проте навіть зараз у справді пекельній Авдіївці залишається тисяча шістсот двадцять дві особи. Віталій Барабаш каже, на щастя, за останні три дні кількість охочих виїхати збільшилась.
Вчора, навіть не дивлячись на ці умови, в яких місто вчора було, ці події, все, вчора вдалося вивезти п'ять людей. Сьогодні також запланована евакуація. Сподіваюся, що нам вдасться все-таки людей вивезти сьогодні.
Але попри нескінченні бомбардування авіацією, танкові обстріли та автоматні черги, Сили оборони України продовжують твердо стояти та боронити Авдіївку, не даючи окупантам зайти у місто.